Навчальний процес стає набагато цікавішим, коли твій викладач справжній красень. Ось би його лекції тривали цілу вічність. То був звичайний день у коледжі. Меган і Меліса обговорювали нові плітки, але раптово на обрії з'явився він. Доля ніби спеціально зіштовхнула їх у коридорі. Вибачте, я допоможу. Серце Меган ось-ось вискочить із грудей. Хто цей красень? Раптова зустріч розвіяла всі думки про навчання. І чому я не бачила його раніше? Напевно, новенький. Ох, ви ніби створені одне для одного. З вас вийде чудова пара. Трясця, тихо, це він. Мелісо, будь другом, звільни місце. Нехай він сяде зі мною. Що? Схоже, що цей хлопець не студент. Новий викладач? Несподівано. Вкрашитися у викладача. Тільки цього ще не вистачало. Але Меган просто так не здається. Гуляти за ручку з коханим – мрія будь-якої дівчини. На цей момент Меган чекала все своє життя. Сонечко світить, пташечки співають, а вона тримає його за ручку. Та ця парочка, схоже, найщасливіша на землі. Для повної ідилії бракує романтичного поцілунку. Його рука тягнеться до щоки Меган. Але стоп! Що це? Меган, ей, прокинься! Гіршого жахіття годі й уявити. Спиш під час лекції? Ну-ну, не отримаєш залік, доки не визубриш новий параграф. Що ж, після дзвінка всі вільні, а Меган приходить на перескладання. Це ж треба заснути під час його лекції. Я хоч не хропіла, ще й на перескладання йти. Не хвилюйся, все пройде на найвищому рівні. Просто довірся моєму досвіду. Отакої, яка сукня! Ну, звісно, а ще стильна зачіска та яскравий макіяж. А як же ж іще йти на перескладання до свого краша? Меган, просто уяви. В аудиторії приглушене світло, пан Тайлер готується до заняття. І тут з'являєшся ти. Така розкішна, така неймовірна, він просто не зможе встояти. Я вже бачу вас разом. Це безпрограшний план. Ось побачиш, все пройде як по маслу.
Ну ж бо заходь. Удачі! На жаль, з перших секунд сувора реальність ламає всі плани. Пане Тайлере, що за нудний светр? Де той піджак з моїх снів? Схоже, чари Меган на нього не діють. Окей, як щодо витонченого дефіле аудиторією? Лишенько. Меган, з вами все добре? Але навіть прикре падіння не змусить закохану студентку скласти руки. Ну, що там? Нудна лекція замість пристрасного поцілунку? Це нікуди не годиться. Пс, Меган, ну роби хоч щось. Усміхнися, пограйся з волоссям. Жіноче кокетство на максимум. Але, схоже, сама доля проти цих стосунків. Йой, я ненавмисне. Група підтримки намагається допомогти, але Меган не чує. Трясця, Меган, тримай себе в руках. Як боляче. Ось присядьте на стілець і знову промах. Юна пані, ви намагаєтесь мене вбити? Так, на спокусу це, вочевидь, не схоже. Це epic fail. Від сорому Меган готова провалитися крізь землю. Як зробити так, щоб цього дня не було? І знову заняття в пана Тайлера. Кожна його лекція – мед для вух Меган. Ну як можна бути таким красивим? Ох, як солодко він розповідає про свій предмет. Потрібно якось віддячити йому за цю насолоду. Яблуко знань із любовною міткою. Те, що треба. А ось і дзвінок. Усі вільні. Заняття завершено. Саме час попоїсти. Не пам'ятаю, щоб я брав із собою яблуко. Зараз він все зрозуміє. Фу, кислятина. Пан Тайлер не оцінив любовного підтексту. Ще один план Меган провалився. Серце дівчини летить на смітник разом із недогризком. Нова лекція, нова спроба спокусити красеня. Меліса з Меган обговорюють черговий план захоплення пана Тайлера. Але викладач обурений такою неповагою. Я для кого тут це все розповідаю? Меган, ну ж бо, мерщій до дошки. Чудовий шанс показати себе. І свої почуття через особливу формулу кохання, святі координати. Як пишеться ця функція? А, згадала. Залишилося лише накреслити графік за формулою. Сердечко, він неодмінно має оцінити. Ну ось, очі забігали, губи розпливлися в усмішці, і він урочисто ставить двійку. Типовий чоловік, зовсім не розуміє натяків. Бідолашна Меган, чим вона може привернути його увагу? Всі старання марні.
Через любовні хвилювання зовсім не залишається часу на навчання. Сьогодні підсумковий тест. Вивчити Меган нічого не встигла, зате підготувала шпаргалку. А ось і викладач. Пан Тайлер роздає завдання. Прибираємо все зайве з парт. Час пішов. Списувати погано, але інших варіантів немає. Головне не шарудіти та не попастися. Гей, Меган, підкажи відповідь на друге завдання. О, ні, пан Тайлер щось запідозрив. Тиша в аудиторії. Ой, Меган, він іде до тебе. Дивиться їй просто у вічі, бере її за руку, матінко, з глузду з'їхати можна. І обережно витягає шпаргалку з-під майки. Ой-ой-ой, що зараз буде? Ну, зрозуміло, ще одна двійка. У колекції поганих оцінок поповнення. Стільки їй до кінця семестру не виправити. Викладачі теж люди. Вони дбають про фігуру та ходять у зал. Отакої, дивись, це ж пан Тайлер. Зустріч у неформальній обстановці. Чудовий шанс для Меган. Зараз ти побачиш мене у всій красі. І раз, і два, і три. Активніше обертаємо стегнами. Ну що, дивиться? Але, на жаль, викладач прийшов сюди займатися. Ідея? Присідання врятують світ. Уперед! На жаль, у пана Тайлера важливий велозабіг. Меган, не старайся, він навіть не дивиться. Може, штанга допоможе? Жим лежачи? Мелісо, ти впевнена? Ей, він іде. Ну що за невдача? І як тепер вибратися з-під цієї залізяки? Допоможіть! Як бути, якщо хлопець не розуміє по-доброму? Все просто. Треба з'ясувати, де він живе, і коли об'єкт покине приміщення, проникнути в його житло. Не дуже законно, але чого не зробиш заради кохання? Отакої. Це його кімната. О, дивись, його фото. Який він гарний. Ах, не збожеволіти би від щастя. Меліса викладає серце зі свічок. Уяви, він повертається, а в кімнаті на нього чекає сюрприз. Як романтично. Ей, ти що задумала? Не можна забирати його фото. Ану, віддай. Трясця, щось пішло не так. Ой, лишенько, горимо! Швидше біжімо. Хто би міг подумати, що з іскри кохання може спалахнути справжня пожежа. Фух, а ось і пан Тайлер. Ховаймося.
Що? Пожежа? Де вогнегасник? О, хоч би він, як завжди, не зрозумів натяку. Поганою оцінкою тут не обійдеться. Пан Тайлер готується до наукової доповіді. Візит директорки несподівано. Пан Тайлер спілкується з пані директором і навіть не підозрює, що на нього чекає. Коли всі натяки використано, слід говорити прямо. А щоб, напевно, краще робити це письмово. Де його кабінет? Меган, лягай поруч із плакатом. Діалог педагогів перериває раптовий стукіт у вікно. Що це було? Леле, директриса? Її обличчя останнє, що хотіла би бачити Меган під час свого зізнання. Стосунки зі студенткою? Це неприпустимо. Що? Ви про що? Та що ви собі дозволяєте? Я? Але ж я ж не... Жодних виправдань. Можете збирати речі. Вас звільнено, пане Тайлере. Лишенько. Схоже, Меган серйозно підвела коханого викладача. Сльози так і течуть. Мелісо, я все зіпсувала. Це я в усьому винна. Меган дуже засмучена. Жодне слово подруги не допомагає. Ще й у двері хтось стукає. Не до гостей зараз. Піду подивлюсь, хто там. Пан Тайлер? Із букетом? Ви до Меган? Проходьте. Ну нарешті. Не вірю власним очам. А ось і Меган все ще ридає. Мелісо, облиш мене. Ой! Квіти, це тобі. Меган, оскільки тепер я не твій викладач, нічого не кажи. Овва, невже це таки сталося? Сподобалася наша романтична історія? А тобі доводилося закохуватися у викладача? Напиши нам про це в коментарі. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити все найцікавіше на каналі Трум Трум ВАУ.